Привіт, друзі! Оголошення для тих, хто шукав для себе недорогу тачку на автоматі, використовувати як для себе, так і учебно. Можна дівчині, можна хлопцю, як перву машину, але можна і в сім'ю, тому що вона технічно в ідеальному стані. Автомобіль від власника заїхала до нас на комісію, звернулася, щоб ми помогли продати. От дивіться, по автомобілю має один підкрас, по технічній частині взагалі без зауважень, все чудово працює. Двигун один і шість, рік дві тисячі сьомий, коробка автомат, привід передній. По автомобілю є один підкрас, але потрібно де-, дещо зробити по косметиці. Автомобіль на дев'яносто дев'ять відсотків рідній фарбі, підкрашувалось тільки заднє крилишко сто п'ятдесят мікрон і то арка. Але, друзі, ціна чотири п'ятсот. чотири п'ятсот ціна, потрібно трішки позайматися. Є царапка на арці, є на бампері царапка, є отут внизу бампера тріщинка. Отак виглядає з заднього ракурсу. Бампер в зазорі, фарки цілі, все чудово і красиво. Автомобіль, ще раз наголошую, не бився, не фарбований. Просто є отакі моменти. Треба пофарбувати арочку, вона чухнута. Ну і все. Пробіга сто тридцять дев'ять тисяч. Отакий салон. Дивимося. Має клімат-контроль, коробочку автомат, кондиці-, кондиціонер відповідно, круїз-контроль має, коректор фар і газ стоїть на ній, будь ласка. Отакий потолочок, отакий салон. Я рахую, чудовий варіант, як для первого автомобіля. Технічно він в чудовому стані. На зимній гумі вже. Газ списаний, лобове рідне. Будь ласочка, запрошуємо вас на огляд. Місто Полтава, вулиця Польська, вісім В. Ціна автомобіля чотири п'ятсот, ще раз нагадую, дві тисячі сьомий рік. Класна ціна, хороша машина, тому звертайтеся.